Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди, і зараз коротко про головне. Увечері 1 грудня росіяни завдали новий удар безпілотниками камікадзе, який повністю прийшовся на Одеську область. Що ж відбувалося у наших краях? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на 2 грудня, а точніше ще увечері 1 грудня, противник атакував Україну 11 ударними безпілотниками типу «Шахед», які були випущені з мису Чауда у окупованому Криму, та керованою авіаційною ракетою типу Х-59, яку запустили з повітряного простору над окупованою частиною Запорізької області. Удар дронів повністю прийшовся на Одеську область, де повітряна тривога тривала близько години з 20:45 по 21:45, це приблизно. Дрони камікадзе підійшли зі сторони моря, та потім від узбережжя вони йшли різними напрямками на Одесу, від Дністровського лиману і затоки з одного боку та з інших боків. Але загалом вони до Одеси так і не долетіли, навіть не було чутно роботу протиповітряної оборони безпосередньо в Одесі. Сили ППО змогли знищити 10 ударних безпілотників типу «Шахед» з 11 запущених, всі в межах Одеської області. Та була знищена ота одна крилата ракета типу Х-59 вже над Дніпропетровською областю. Але, на жаль, в Одеській області, як повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації, було влучення в об'єкт інфраструктури. Там спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Жертв та постраждалих немає. І загалом ефективність протиповітряної оборони склала понад 90%. Це досить непоганий результат. Не 100%, як хотілося, але все ж. І не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Ще раз закликаю. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!